Манчестер Юнайтед та Аталанта узгодили трансфер Гойлунда за близько 70 мільйонів євро. Інсайдер Фабріціо Романо повідомив, що форвард Аталанти Расмус Гойлунд переходить в Манчестер Юнайтед. Клуби досягли домовленості щодо трансферу 20-річного данця за близько 70 мільйонів євро з урахуванням бонусів. Контракт буде розрахований на 5 років. Його умови були узгоджені ще 10 днів тому. Борусія Дортмунд отримує перемогу у товариському матчі проти Манчестер Юнайтед з рахунком 3-2. Забивали в цьому матчі Мален, дубль, Мукоко у складі Борусії Дортмунд, а в складі Манчестер Юнайтед Далот та Ентоні з передач Ван де Бека. Мудрик провів у запасі товариський матч проти Фулгема. Челсі переміг у товариському матчі Фулгем з рахунком 2-0 завдяки голам Тягу Сілви та Крістофера Нкунку. Український вінгер лондонців Михайло Мудрик потрапив у заявку на гру, але на полі так і не з'явився. 3 дні тому футболіст відіграв тайм проти Ньюкасла. Біля стадіону Арсенала відкрили статую Арсена Венгера. Арсенал повідомив про відкриття статуї колишнього головного тренера команди Арсена Венгера. Статуя розміщена біля Емірейтс Стедіум, домашньої арени команди. Француз зображений з чемпіонським кубком АПЛ. Створив бронзову статую архітектор Джим Гай. Її висота 3,5 метри, вага приблизно півтони. Арсен Венгер тренував Арсенал в період з 1996 по 2018 рік. Під його керівництвом команда три рази вигравала чемпіонат Англії, сім разів вигравала Кубок країни і стільки ж разів Суперкубок, грала у фіналі Кубка УЄФА та Ліги чемпіонів. Атлетико з Мадрида отримав перемогу у товариському матчі проти Манчестер Сіті. Забивали в цьому матчі Мемфіс Депай та Караско у складі Атлетіко, а від Манчестер Сіті Діаш. Ліверпуль зіграв товариський матч проти Лестеру. Мерсисайдці виграли з рахунком 4-0. Забивали за Ліверпуль Нуньєс, Бобі Кларк, Жота та Бен Доук.